Першого грудня чергову нараду з питань проведення благодійної акції до Дня Святого Миколая з надання допомоги учасникам АТО та дітям-сиротам Луганської і Донецької областей спільно провели голова райдержадміністрації Тарас Калита і голова Радехівської районної ради Марія Климочко.
За підсумками проведеної роботи по підготовці благодійної акції виступив перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Мельник. Слушні пропозиції внесла голова Радехівської районної ради Марія Климочко. На важливості акції в ідеологічному плані наголосив голова райдержадміністрації Тарас Калита.
Щоб вони не виховувалися знову в тому дусі Радянського Союзу і дусі Росії, то, напевно, ми десь так вирішили для себе все-таки поїхати їм допомогти, показати, що ми такі самі люди, як і вони, ми вболіваємо за них, ми переживаємо і ми десь собі розуміємо для себе і для всіх. Це озвучуємо, що Україна має бути єдина і на Заході, і на Сході, і всі люди повинні підтримувати один одного.
Тобто ми поміняли трошки підхід, назначили нову людину до того, і процес закрутився. Тобто по сільських радах поскидали сьогодні всі матеріали, які необхідні. Повідомляємо, відділ повідомляє підприємців, щоб долучилися в телефонному режимі.
Але нам треба проаналізувати, збирали інформацію, де суто, де наших найбільше є військових, і більше старатися охопити ту частину. Якщо то Донецька область, то хай буде Донецька, якщо то на Луганщині, то відповідно Луганщина. І взяти одну частину, а з іншою можна контактувати з головами адміністрації, просити їх теж про допомогу, щоб вони вже безпосередньо їм там ближче в межах тих районів десь доставити ті посилки.
Тарас Калита особисто заслухав звіти осіб, відповідальних за підготовку акції, зробив зауваження та роздав усні вказівки. Як виявилось, у підготовчій роботі є об'єктивні проблеми, є успіхи, але є і недопрацювання.
Наприклад, до п'яти-шести посилок, я думаю, що ми зможемо відправити, для нас то не буде коштувати. Ну, на рахунок більше я не знаю. Ну, це треба зважити всі за і проти, тому що паливо теж коштує. Там сорок літрів, п'ятдесят допомагали. До тих людей, що я звертався, вони дали двісті і триста літрів. Через то в мене совісті нема зараз другий раз до них йти.
Щоб ще підключити десь шкільні заклади.
Так, так, я все озвучую.
Леся Ярославівна дзвони працює, дві завідуючі сьогодні зранку вже були, їм сказали особисто. Я думаю, що ми на ті числа, на які тоді було сказано, а я маю записано це.
Ну, я ж от питаю терміни звітів
Я записала, значить, до десятого числа одяг, книжки.
Активну участь в обговоренні поточних питань взяли представники церкви, благочинний Радехівської Української православної церкви Київського патріархату отець Зиновій Середницький та декан Радехівської Української греко-католицької церкви отець Юрій Михалюк.
Зробити дідуха. Це було би краще.
О, отаке так.
Маленький, акуратний. От це можна, щоб була, була пам'ятка, щоб привезли від нас звідси з заходу.
Навіть декілька дідухів.